Цей будинок одразу закохує в себе. Тепло, спокій і повітря – усе, чого так не вистачає в місті. І що цікаво, він може не лише стати вашим домом, а й приносити прибуток. У кінці розповім, скільки він коштує, а зараз ходімо всередину. Тут усе створене для затишку. Багато світла, теплі відтінки, м'який текстиль. Цей ремонт уже готовий. Просто заходиш і живеш. Або здаєш в оренду і отримуєш стабільний дохід. Кухня як у Pinterest – функціональна, стильна і затишна. Тут усе продумано до дрібниць, щоб ранок починався затишко, а все необхідне було під рукою. Дві спальні – простір, де хочеться видихнути. М'яке світло, натуральні кольори, спокійна енергія, справжній домашній затишок. Навіть дрібниці продумані: зручна пральна, сучасна сантехніка, додаткове місце для зберігання. А горище можна перетворити на гардеробну чи на великий кабінет. Будинки від «Буде дім» – це ще й вигідна інвестиція, середня дохідність від оренди вісім-десять відсотків річних. А головне, ми самі шукаємо орендарів, спілкуємось з ними і перевіряємо стан майна. Вам не потрібно ні про що хвилюватися, ми все беремо на себе. А вартість такого будинку з ремонтом, меблями та технікою від ста сорока однієї тисячі доларів. А для отримання детальної інформації та запису на перегляд звертайтеся за контактами під відео.